Сподіваюсь, ви вже скучили. Ми сьогодні дивимося другу главу неймовірної книжки «Антипосібник для журналістів». Цю главу написала Євгенія Кузнєцова «Як написати живий текст». Ось таке оформлення нашої глави, неймовірне. І тут є певні поради. Раніше вона казала, що вона думала, що написати живий текст, який цікаво слухати, це талант. Або він є, або його немає. Але потім їй дали завдання навчити хлопчика писати легко. І вона вивела певні правила, що має бути і чого не має точно бути в вашій історії. Я зараз буду цитувати вам класні цитати, а в кінці ми зафіналимо узагальнюючою таку інфографіку, що має і що не має бути в вашому тексті. Я також в книзі дуже багато прикладів, тобто як має, як не має бути і як має бути. Я всі їх вам пофотографую для того, щоб ви для себе також розібралися. Писати, як малювати. Текст без деталі дихатиме недовго. По-перше, у події, описані поверхнево, не надто віриться. По-друге, герої стають пласкими. По-третє, такий текст просто нецікаво читати. Повчитися вплітати в текст деталі можна в Хемінгуея. До речі, хто з вас читав і яка у вас улюблена книга? Друге, в вашій історії не має бути оцінку. Так, чи цікаво читачеві, чи не цікаво, вирішує він сам. Не треба йому підказувати. Опишіть вчинок самі, щоб читачеві стало для себе зрозуміло, чи добрий він, чи ні. І красу спробуйте передати, а не констатувати. Драма. Зайва драматизація – це погано не тому, що вона драматизація, а тому, що вона зайва. Якщо історія напружена, вона і без підсилювачів смаку викличе жаль, сльози, радість, сміх. Підсилювачі в смаку викличе жаль. А емоцію має викликати суть історії, її атмосфера, розчулити чи розсмішити людину може і невеличка деталь. Далі ми будемо з вами розмовляти про ритм. До речі, перший раз про е, ритм в історії я почула від вчителя по театральній майстерності. Вона казала: тримай темпоритм, тримай темпоритм. Це означає, що ваша історія має утримувати увагу глядача не тільки за рахунок самої історії, а ще як підібрані речення один за одним, щоб їх не було важко читати, чи якось так. Сумніваєтесь, що певного, сумніваєтесь щодо певного речення, спробуйте сказати його вголос. Відчуйте його ритм, продивіться, чи не зачіпається на кожному слові. Обріжте зайве. Врешті мова, а також і тексти не надто відрізняються від музики, де аудіодоріжкою можна зачепити звучання. Отже, текст має зазвучати. Ритм тексту збиваються передусім слова, які неможливо уявити в усній мові.
Імена людей, неважливо, чи це депутати, чи президент, чи місцева бібліотека, пишуться так. Іван Небогов. У разі повтору деталі в тексті пишуться пан Небога, якщо особа офіційна. Якщо йдеться не про чиновників, то можна пан Іван, якщо про молодь люди, молоду людину, просто Іван. Дитина може називатися Іванком, але ні в якому разі і А Небога, і Небога, ні Бога і А залишаються для списків боржників комунальних платежів. Якщо так, міста і селища пишуться у е, такому-то місті або у такому-то селі. Уникайте написання у С. Такета. У сел, е, у, із е, селами можуть бути винятки. Спершу можна вказати у селі Медвеже Вушко, а далі просто у Медвежому Вушці. Ім'я бажано ставити перед прізвищем, а не навпаки, хоча в Україні і прийнято в багатьох ситуаціях ставити спершу прізвище. У текстах такої послідовності бажано уникати. Прізвище стоїть спочатку в медичних картках і класних журналах. До дошкільних, <laughs> до дошки піде Кузнєцова Женя. У цій ситуації звучить прийнято, але ніхто не казатиме Франко Іван чи Українка Леся. Якщо Іван Небога таки закохався, припустімо, у Горішкіних плавнях, одружився там і завів сім'ю, то дитинку свою він поведе не в Д Н З, ні. В жодному разі не в Д Н З. У Д Н З поведуть дитину Небога і А у місті Горішки Плавні, а Іван Небога лише в садок. Уникайте абревіатур будь-якою ціною, де можливо спрощуйте не ЗОЖ, а школа, не Д Н З, а садок. Журналістика не судовий призов, де кожна деталь має значення. Дуже класне правило, яке вона придумала, щоб ви могли перевірити, чи правильно ви написали, це правило кохання. У ЗОЖ переживатимуть перше кохання неможливо, лише у школі. Уникайте списків, часто хочеться перерахувати і згадати усіх, але з цим бажанням треба боротися. Жоден читач не витримає перерахування гравців двох волейбольних команд. Усі виконавці на дитячому фестивалі, учасників Олімпіади і всіх спонсорів. І насправді я вам дуже раджу з порадами в рілсах не більше трьох або максимум п'яти. Три – це оптимальна кількість, яку ще може сприйняти людина. Якщо десять ресурсів, десять чогось, мені вже від цього слова хочеться таке Часом професійний жаргон е, перетікає від фахівців у медіа. Загалом журналісти мають бути перекладачами, посередниками між фахівцями та широкою аудиторією. Не соромтесь питати у лікаря, що це означає. Не пишіть про злочинними, злочинними словами слідчих, а про Верховну Раду професійними політичними жаргонами. Окрім того, у жодному разі не пишіть того, чого самі до кінця не розумієте. Спершу розберіться, що таке цитологічне дослідження чи здійснення парламентського контролю, а потім перефразуйте. І дуже важливо в, саме в рілсах, ну, в відео, бо я на них спеціалізуюся, використовувати зрозумілі слова для більшості аудиторії, тому що людина не любить відчувати себе дурною, а коли ви робите якесь слово, яке для неї не зрозуміло, вона така: я не хочу бути дурною, я тебе свайпну, па-па. <laughs> Щоб текст заговорив до читача без прямої мови героїв, треба бути генієм. Помірне цитування, вживання матеріалу допустиме. Пряма мова потрібна, бо люди люблять читати про людей і від людей. Проте прямою мовою зловживати теж не можна. Репліки, включені в статтю, мають нести якусь функцію, давати нову інформацію або показувати емоцію героя. Далі буде дуже цікаве завдання. У вас буде написано, написано спочатку текст, в якому треба знайти всі убивці живого тексту, а потім ви їх виділите для себе і ми їх розберемо. Це буде в скрінах нижче. Так. І що треба писати на передовиці, можливо, для когось із вас це буде важливо. На першій сторінці має бути найкраще фото номера, найгучніша тема, найбільш інтригуючі заголовки. Перша сторінка має бути яскравою і цікавою, що не мож... що не можна розміщати на першій сторінці. Інформація про передплату, рекламу, привітання від депутатів чи чиновників теж краще лишати поза першою сторінкою.